Станом на сьогодні першою послугою, яка була зроблена, це була візуалізація посвідчення в Дії. І сьогодні 417 тисяч осіб скористалися цією послугою і можуть використовувати своє посвідчення, пред'являти його всюди, де необхідно. Наприкінці минулого року ми запустили такі функції ще, як автоматична витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. І спочатку це було формування в ЦНАПах. Станом на сьогодні вже видано понад 11 тисяч таких витягів, які необхідні знову-таки самим ветеранам, родинам ветеранів, родинам загиблих, родинам тих, хто в полоні, для того, щоб отримувати допомогу, підтримку і державні гарантії. Також в минулому місяці, в лютому, запрацював сервіс автоматичного надання статусу учасника бойових дій. Насправді це така взагалі проривна технологія, яка дозволяє бійцю ще під час служби не збирати документи, а отримати автоматично і одразу підтягнути в Дію своє УБД. Такою послугою вже такий статус через цифрову систему вже отримало понад 13 тисяч ветеранів та ветеранок. Також працюють послуги щодо отримання статусу учасника, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члена сім'ї загиблого, померлого захисника та захисниці. І останнє з того, що вже працює, це, власне, за методикою фарбованих коштів. У нас запрацював в січні проєкт «Ветеранський спорт». Ми отримали 25 тисяч заявок від ветеранів, які отримали кошти на свої дія-картки, і вже понад 13 тисяч ветеранів та ветеранок оплатили абонементи і займаються в спортивних залах країни.